Коли я побачив цю вулицю, я думаю, о, це місто якраз для мене, <laughs> мабуть.
Дніпропетровщина, Самарський район. Тут серед дачних ділянок та маленьких хатинок зростає новий дім. Будинок геть незвичайний, а все тому, що натхнений снігами, що каються.
Сніг, да? От південь. Південь. І коли сонце отут пригріває, от в цьому місці, зараз от плохо видно, але через пару годин оце місто почне витанувати і з'явиться форма, це парабола така із снігу. Це ефект, він називається каючіся сніги або кальгаспори, це одне і те ж.
Це Віктор, архітектор з Бахмута. Чоловік зо два десятки років прагне збудувати енергоефективний дім – будинок, що взаємодіє з сонцем.
Що я роблю, це потребує жертв. От я поки жертвую всім своїм цим виглядом.
Ідея такого будинку до Віктора прийшла ще на початку нульових. Тоді у Бахмуті чоловік займався архітектурною екологією і вже на пенсії вирішив – мрії таки мають здійснюватися.
І тут починається от це вторгнення. Ми дивились, дивились, а потім адміністрація почала попереджати, що якщо ви зараз не вийдете, потім ви не зможете взагалі звідси виїхати. І ми взяли по дві сумки, три кота і приїхали сюди.
Так чоловік і опинився у Самарі. Тут з дружиною оселився у одному з місцевих шелтерів. Проте, попри переїзд, свою ідею не покинув. І вже у серпні 24-го волонтери виділили йому дачну ділянку. І понеслось.
Я оце накрою тентом великим, зроблю на покрівлі другий поверх для котів і для себе.
До холодів чоловік свій задум реалізувати не встиг. Тож зараз живе ледь не в екстремальних умовах.
Перед похолоданнями оце віконні рами на 900, ну метр, дві рами метрові, спарений перепліт. Я його розкрив і прикріпив до другої рами. От рама вертикальна, і тут матрас такий, диван. Вона закривається і там протягів немає. Коти запрыгивают туда, под низ тоже там сплять рядышком.
Віктор на життя не жаліється, запевняє, це його свідомий вибір. Каже, зараз конструкція ще не завершена. З матеріалами Віктору допомагають волонтери. А коли помешкання таки вдасться добудувати, то параболічні форми даху і стін будинку створять ефект природного прогріву. А це мінімізує витрати на енергію та опалення.
От в цьому місці, оця верхня балка, це по зимному сонцестоянню 22 грудня. А оця балка буде ще одна йти від Вверху отак от. Ну, я зроблю ще одну балку. Оце буде по осінньо-весінньому равноденству.
Віктор переконаний, такі енергоефективні оселі могли б стати основою для відбудови міст, знищених війною, як і його рідний Бахмут. Вірить, можливо, саме такі будинки колись зростатимуть уздовж всього східного кордону як символ стійкості і відродження. А зараз, поки власний проект ще не завершений, Віктор продовжує його зводити, бо що ще робити архітектору? Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.